Ми мусимо міняти систему.
Ми помаленьку будемо до них доходити, будемо їх змінювати, змінювати і змінювати.
Оскільки у нас сьогодні, ну, дійсно дуже багато людей я бачу вперше, тобто у нас дуже багато нових членів партії.
Сьогодні наша структуризація на рівні обласної організації є дуже важливою.
Думаю, що ми з цим викликом також будемо справлятися успішно. Стосовно інших задач, вони будуть диктуватися.